В Івано-Франківську до кінця року планують створити дві кластерні лікарні. Одна функціонуватиме на базі центральної міської клінічної лікарні, інша буде об'єднаною. Сюди увійдуть міська клінічна лікарня номер 1, міський перинатальний центр, міська дитяча лікарня та стоматполіклініка. Така зміна не забаганка місцевої влади, а реалізація другого етапу медичної реформи, кажуть місцеві чиновники. Утім, об'єднання не всім медикам до вподоби. Мова йде про рішення міськради про приєднання до другого кластерного закладу і стоматполіклініки. Як працюватимуть медустанови і які послуги отримуватимуть пацієнти? Відповідь шукала Оксана Гуменяк.
Створення кластерних лікарень – вимога часу та законодавства, запевняють франківські урядники. Таке рішення на користь усім – і медикам, і пацієнтам, аби заклади могли нормально функціонувати та надавати якісну допомогу. Кажуть, жодних звільнень не буде, лише об'єднають медустанови та оберуть їхніх керівників. Кластерна лікарня – це той заклад, який має надавати великий спектр допомоги пацієнтам. У Франківську їх буде два. Урядники подали на погодження у Міністерство охорони здоров'я утворення другого кластера. Для цього до міської клінічної лікарні на Матейки планують приєднати пологовий, дитячу лікарню та стоматполіклініку.
За постановою загальній лікарні це лише 6 видів надання медичної допомоги. Ну, це рівень, напевно, районної лікарні. Все ж таки, оскільки ми в обласному центрі і в нас є потужна клінічна лікарня, тобто перша міська клінічна лікарня, у нас є досить спеціалізований і такий потужний перинатальний міський центр, у нас є надання медичної допомоги діткам, тобто міська клінічна дитяча лікарня. Було прийнято рішення, що, об'єднавши ці заклади, ми виконаємо власне умови постанови і створимо ще такий багатопрофільний, ще один багатопрофільний заклад охорони здоров'я. Тобто центральна міська клінічна лікарня, один такий кластерний заклад, який надає різнопланову багатопрофільну медичну допомогу. І, власне, з цих трьох закладів можна створити мінімум, щоб вони відповідали мінімуму цих вимог, ще один заклад. Пацієнти нічого не мають втратити, навпаки, рівень надання медичної допомоги мав би бути вищий.
Приєднання різних за профілем медустанов в один кластер викликало обурення медиків. Вони навіть виходили на мовчазний пікет біля приміщення міської ради та брали участь у сесійному засіданні. Хоча керівники медустанов майбутнього другого кластерного закладу працювати в нових реаліях готові, однак чекають на роз'яснення з Міністерства охорони здоров'я щодо доцільності приєднання у цю структуру стоматполіклініки.
Ми не заперечували ніколи того об'єднання в кластерну лікарню. Тобто ми чітко знали з березня місяця, що ми будемо в кластерній лікарні. Власне, про лікарні ніколи не було ніяких заперечень. Про стоматологію це питання виникло буквально, ну, так, раптово.
Раптово, без пояснень, без якихось таких обговорень. Певно, це було найскладніше.
Але готові приймати оці реалії чи ні?
Ми написали листа на Міністерство охорони здоров'я, чекаємо роз'яснень з боку Міністерства охорони здоров'я.
Якщо буде роз'яснення, що приєднують, то далі?
Будемо, звичайно, що будемо працювати.
Таке рішення не забаганка, а реалії сьогодення, кажуть франківські посадовці. Мовляв, із залученням коштів із Національної служби здоров'я України зросте і фінансова спроможність кластерних закладів.
Медична галузь і медична комунальна сфера міста буде не місцем, де можна полежати і перезимувати, і не буде місцем, де мають тільки обдерти. Ми якраз стоїмо на позиції, що має бути виконана і забезпечена медична функція для пацієнтів. Так і буде зроблено. Не ми, не міський голова, не я, а постановою уряду визначено, що заклад, який має бути віднесений до кластерного, а це можливості фінансування з бюджету і ремонтних робіт, закупівлі обладнання, і взагалі перспективно, звичайно, ми не можемо це підтвердити вже юридичними документами, але перспективно пріоритет у фінансуванні навіть по лінії Національної служби здоров'я України за надання медичної допомоги ми маємо обґрунтовані занепокоєння вважати, що буде надаватися тим закладам, які є кластерними.
Від двох кластерних лікарень медицина Франківської громади лише виграє, переконана очільниця профільного відомства Алла Вацеба, адже нові заклади надаватимуть значно ширший пакет послуг.
Держава гарантує і позиціонує себе так, що кластерним закладам буде приділятися особлива увага в плані фінансування державного, тобто розподілу високотехнологічного обладнання, такого як КТ, МРТ обладнання, ангіографи. Далі так само розподіл за державними програмами виробів медичного призначення, розхідних матеріалів, таких як стентів, таких як ендопротезування суглобів. Це, в принципі, має все розподілятися за державними програмами. Звісно, місто дбає про своїх пацієнтів, про своїх мешканців, і в нас є міські програми. Але якщо можна ці всі вироби взяти і обладнання за рахунок, бо це величезні кошти, це мільйони, за рахунок держави, то, звісно, це трошки розвантажить міський бюджет.
Щоб отримати новий пакет фінансування від Національної служби здоров'я України, всі юридичні нюанси треба виконати до 1 січня 2024 року.
До кінця року ми повинні зробити все перетворення для того, щоб з 1 січня отримати державне фінансування. Це означає, що збережеться відповідно спеціалісти, буде профінансована заробітна плата і відповідно заклади будуть збережені. Сьогодні відбувається другий етап реформи в країні, це вимога держави. І сьогодні кластерність повинна бути на рівні громад.
Аби втілити всі зміни у життя, ще доопрацьовуватимуть статут медустанов, аби кожен із закладів почував себе повноцінним членом кластерного об'єднання.